Друзі, з вами я, Влад Хакер, і сьогодні ми граємо "Вижити ніч в магазині". Ми грали вже, і зараз я, на жаль, один, без Саші граю. Так, став на шостеро, а то це буде дуже важко. Одному. О, зі мною зразу вже. А, ні, а я думаю, дівка вийшла якась. А, блін, на останню секунду вийшли. Ну, вони її. А, ні, не вийшов. Я думав вже, що вийшов. Чи один вже. А де він? А, от він. Уха, я вже думав, що я один. Так. Все, зразу піддони, зразу піддони. Просто зразу беремо піддони. І біжимо сюди. Все. Зразу взяв. Ой. Так, отак ставимо. Все, тут буде база. Так. Цей диван не потрібен. Ах, оця металева, нам вона потрібна. Так. Ставимо сюди її. Є. І беремо отут ще. Ай. Да ну, залізься ж ти. Є, заліз. Ой-ой-ой. Є, заліз. Так. Так. І ставимо. Отак. О, гарно. Так, беремо ще знизу. Тут оця. Так. Ставимо. Ах. А що за... Стоп. А що тут? Окей. Якось будемо виживати. Отак.
Що тут тільки і не бувало. Ай. Стоп. А воно вже вниз провалилось. Ой-ой-ой. А! Блін. Нам капець. Нам капець. Нам все. Ми, напевно, помремо. Ми помремо. Дуже класно. Так. Це взяти. Ось і сюди. Ой, ё-моё. Це капець. Все, ніч. Капець. Ой, він зразу вже знизу там ломиться. Ё-моё. Він вже ломиться. Так, настройки якісь. А. Це що? Ні. Окей, піду сюди, коротше. Йди за мною. Я тут. Фух, він там знизу. Це стрьомно. Це що тут зараз жук якийсь буде оцей, який у відео. Підписники, ви не зрозумієте, що за жук, якщо ні, може, зрозумієте, якщо ви грали в цей режим і бачили цього жука. Якщо ні, то подивіться відео. Попереднє відео там ми виклали нові відео за Брукхейвен і за оцю гру "Вижити в супермаркеті". Подивіться обов'язково. Ух. Вже половина ночі є. Це добре. О, він мені навіть не зі мною тут. А, це супер. Він застряг. Він застряг, це добре. Окей, я рискну і буду з піддонів будувати. Тут зроблю просто так. Із цієї стіни отут просто так поставлю. Оце. Так. Є день. Супер.
Ага. Значить, от що у нас тут. Окей. Вот так. Место є. Беремо цю. Що написав? Він ж пише. Я не знаю, не розумію англійський, не дуже. Що я не знаю. Що написав? Так. О, гарно. Гарно поки що. Так. Так. Як воно провалилось? Ё-моё. Окей. Берем. Ай. Я думаю, що я не знаю, чи колись є жуки, чи вони кожну можуть ніч бути. Так що я попробую бути так, а то я думаю, я не знаю. Ай. Ну, що я не можу поставити? А, що мені знімає? Того, що в мене енергії нема? Окей. Ой. А ми толком нічого і не зробили до цей час. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Нам хана. Нам, напевно, все. Ух, підписники. Знизу там ломиться. Ух. Напевно, якщо мене не уб'ють, напевно, ні, якщо мене не уб'ють, точно буде дві частини. Він тут. Фух. Це стрьомно. А, він тут, він тут. Він тут. Фух. Дякую тобі, пацан. Дякую. Ти його забрав. Дякую, що ти забираєш його. Дякую тобі. Ай. Я напевно все.
Пацан, ні, будь ласка. Ні, не помирай. Він помер, підписники. Тепер я залишився один. А! Ні, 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 ні. А, і мене вбили теж. Ах. Блін, жаль. Так, такий так було класно. Дуже було все гарно, ну нас двох убили. Так що висновки. Треба брати. Треба з багато ким грати. Дуже, дуже багато з друзями. Десь шість, найкраще, щоб шість друзів грало, а то там максимум шість, щоб вони всі брали піддони, щоб якщо там провалилась ця штука, як у мене, щоб вони поставили там все, а потім швидко оті другі взяли піддони чи щось шукали і швидко вставили. І можна було, щоб одні шукали їду і просто клали все на базу, якого мало енергії, то брали. Що самому це важко. Так що так, з вами був я, Влад Хакер. І на цьому у нас все. Всім па-па.